Осінь дуже гарна пора року. Тільки восени буває така різноманітна палітра фарб. Листя змінює свій звичайний зелений колір на червоний, бурий, жовтий та бордовий, а у повітрі кружляють легенькі павутинки бабиного літа. Дітки, я вам хочу запропонувати пограти зі мною в гру, з якого дерева листочок. Уважно розглядайте листочок та вгадайте, з якого воно дерева. Так, вірно, це листочок з каштана. А ось цей листочок з якого дерева? Так, правильно, це листочок з дерева калини. А ось цей жовтенький листочок з якого дерева? Так, вірно, з дуба, розумнички. А є ще ось такі листочки. Так, вірно, це листочки горобини, розумнички. Дітки, дивіться, який гарний жовтий листочок. Так, це листочок з осінньої берези, молодці. А ось цей помаранчевий листок з якого дерева? Так, вірно, з клена. А ось такий зелений листочок. Так, це листочок з липи. Молодці, дітки. Малятка, в гру ми пограли, а зараз я пропоную вам самим стати чарівниками, створити свій осінній пейзаж. А щоб наші роботи вийшли з вами гарними, ми з вами зробимо пальчикову гімнастику. Листочки падають в саду, я їх граблями гребу. Це листок кленовий, це листок дубовий. Купа листя, як гора, їй радіє дітвора, будуть гратись діти, осені радіти. Давайте ще раз, малята. Листочки падають в саду, я їх граблями гребу. Це листок кленовий, це листок дубовий. Купа листя, як гора, їй радіє дітвора, будуть гратись діти, осені радіти. Розумнички.
Дітки, а для роботи нам треба намальоване дерево, ось такі квадратики жовтого, червоного, помаранчевий та зелений колір. Нам треба клей, пензлик, ось така тарілочка та гарний настрій, малята. Сьогодні, малята, ми одягнемо наше дерево в різнокольорове листя. Беремо наші квадрати та рвемо їх на смужки.
Золоті листочки з дерева летять, землю укривають, тихо шелестять. Шур, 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 тихо шелестять.
Тепер ми беремо наші смужечки, порвати на невеликі шматочки і кладемо в тарілочку.
Шур, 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 тихо шелестять. Осінь мила осінь у садок прийшла, радості багато діткам принесла.
І так ми робимо всі наші смужки і червоного кольору, і помаранчевого. Тепер, дітки, наші шматочки нам треба гарнесенько перемішати. Ой. Ось так.
А чому, а чому листячко літає? Це тому, що уже осінь наступає.
Є великі шматочки. Якщо дуже великі, поділіть їх напополам.
Це тому, що уже осінь наступає. А чому, а чому пташка відлітає?
Тепер беремо пензлик, клей
Це тому, що уже осінь наступає.
і намащуємо на наше дерево.
Це тому, що уже осінь наступає.
Ось так. Пензлик ми тримаємо правильно біля спіднички. Ось так гарнесенько усе дерево. Тепер беремо наші листочки і посипаємо на наше дерево. Ось так.
Вже Осінь, як художник, малює срібний дощик і вранішнього сонця апельсин. Мов веселкові барви, бере у руки фарби і створює нам тисячі картин. Уже фарбує осінь берізок довгі коси, все кольоровим стало на землі. Та не веде в оману, частіше вже тумани, і з криком відлетіли журавлі. Художниця, художниця, осінь кольорова, розмалює золотом все навкруг чудово. Навіть сірий дощик не засмутить нас, парасольки маєм про запас. Малює осінь нині нам річку синю-синю і кетяги червоні горобин. Оранжевий листочок і жовтий пелюсточок, і блакитний дощик падає з хмарин. Художниця, художниця, осінь кольорова.
Дивіться, малятка, ось таке гарне дерево в нас з вами вийшло. Дякую вам, малята, за увагу. Гарного вам дня! Я буду з нетерпінням чекати на ваші поробки. До побачення!